Ми на фермі в себе таких проблем не мали. Хоча і був період, коли ми пускали телят сати корів, але це було дуже недовго. Нам не сподобалася така практика. Нічого такого цікавого тут я не побачила, ні полегшення моєї праці, ні доброго чогось для корови і теляти, тому що це такий стрес потім великий, коли забирають теля, і нас не було такого, щоб не пропускало молоко, але для корови це дуже великий стрес. І було таке, що надій падав. Тому ми такого не практикуємо. Порадити вам я свого досвіду не можу нічого. Єдине, що я знаю, колять окситоцин за 15 хвилин до того, як маєте доїти, вколять окситоцин, і корова тоді має віддати молоко, пропустити молоко. Оце можете спробувати, якщо ну, так от буде, що вона там де, умовно, одне доїння не віддає, друге не віддає повністю чи частково, я не розумію з вашого коментаря. Але в ідеалі вам би було б краще звернутися до ветлікаря, проконсультуватися. Бо там той окситоцин, якщо я правильно пам'ятаю з того, що я читала, то його там можна певну кількість разів вводити підряд, а да, ну, багато сильно не можна. Але я можу помилятися, тому що я не все знаю. І, повторюся, в мене такого досвіду немає. Тому раджу вам звернутися до ветлікаря або пошукати десь, просто загуглити, як його той окситоцин правильно колоти, скільки його можна разів підряд колоти, от, пошукати ще десь інформацію.